Вітаю, друзі! В продовженні теми, наскільки важко навчатися в німецькій вищій школі, хочу е, поділитися думками, навіщо взагалі потрібно здобувати цю вищу освіту, мій досвід, мої думки та досвід моєї доньки Марії, яка вже закінчила перший курс магістратури Technical University of Munich. Багато людей, які не схвалюють здобуття вищої освіти або марнотратства на здобуття вищої освіти, вони базуються на тому, що ми насправді не використовуємо те, що ми вивчаємо середньої або вищої школи у нашому подальшому житті. Але, як говорить наука про мозок, мета любого середнього та вищого навчання не винести якісь факти, цифри, запам'ятати щось. Мета – навчитися вчитися. Це означає, що доки ми вчимося, ми вчимося формувати нейронні зв'язки. І така спроможність мозку несе можливість бути адаптованими у майбутньому до нових інших практик, бути спроможними користуватися інформацією новою, любими форматами та, найголовне, робити правильні висновки. Моя позиція завжди була у тому, що для того, щоб завершити вищу освіту, ви повинні мати мотивацію. Немає мотивації, нема потреби починати цю вищу освіту. Але якщо вже почав, то потрібно дойти до логічного кінця, здобути ступень. І не заради папірця, а заради того, щоб пізнати ту частину науки, яку ти обрав. Звісно, що вибір може бути незрілим, неправильним у наші сімнадцять-вісімнадцять років, коли ми обираємо перший професіональний путь. Але, з моєї точки зору, мета в іншому. Мета пройти цей перший професійний, отримати професійний челендж через е, призму е, боротьби на академічному фронті, де усе дуже чесно. Ти або самотужки вивчаєш, здаєш іспити, получаєш ступень, або нічого не трапиться. І навіть якщо в результаті ти не будеш продовжувати працювати за фахом, ти вийдеш з вищої школи з багажем знань та алгоритмами, які будуть допомагати тобі доходити до інших цілей у твоєму, у твоєму житті. Що, наприклад, винесла я зі своєї вищої школи? По-перше, я навчилася користуватися бібліотекою у прямому та переносному тлумаченні.
Nach sechshundert Metern auf Ankara, rechte Autobahn, Ankara, Tarsus Otoyolu fahren.
Наразі ми знаємо, що дуже багато інструментів. Google у допомогу, інструменти штучного інтелекту, але небагато людей вміють запитати, створити правильний запит та отримати необхідну інформацію. Тобто користуватися бібліотекою – це дуже е, необхідна навичка.
Dem
По-друге, я навчилася розуміти себе, свій характер, що мені подобається, не подобається у моїх одногрупниках, менторах. Тому, коли я вже обирала свої перші місця роботи, я ґрунтувала свій вибір на тому, що потрібно для мого психологічного благополуччя, з яким шефом я ніколи не буду працювати, в якій компанії, з якими цінностями я теж ніколи не буду щаслива. По-третє, я навчилася мріяти послідовно, будувати свої плани щодо фінансової стабільності, базуючись на існуючих досвідах, термінах, можливостях, практиках. Я вийшла готовою розвивати себе у своїй професії і не гнатися за вигодами та швидкими грошами. І у моєму випадку я підтвердила для себе, що я обрала саме ту професію, у якій я буду щаслива. Тобто це дійсно стало моїм покликанням. Тому повертаюся до своєї позиції. Це дуже важливо, необхідно отримати вищу освіту, якщо ти обрав роботу головою, а не руками. У свої сімнадцять років ми вже усі можемо зрозуміти, чи ми хочемо заробляти на життя руками, тобто робочі спеціальності, ремісничі, або мозоком. І тому, якщо мозоком, якщо головою, вища освіта дуже потрібна. Тепер позиція як мами.
Якщо моя дитина хоче здобувати вищу освіту, має мотивацію до цього, обрала заробляти гроші в майбутньому головою, то я, якщо я маю ці можливості, і я створювала ці можливості усе життя, щоб допомогти моєї дитині без шкоди для здоров'я здобути, здобути цю вищу освіту. Що я маю на увазі без шкоди для здоров'я? Якщо ти починаєш вищу освіту, я не вважаю це е, здоровою практикою, е, щоб твоя праця, робота була основним е, доходом. Якщо немає можливості, щоб батьки допомогли, то існують грантові програми, підтримка, фінансова підтримка від батьків – це дуже важливо, щоб здобути якісно вищу освіту. Звісно, це дуже гарно, якщо дитина навчилася самофінансувати. Але я вважаю, що е, гарний шлях самофінансування – це пошук грантових програм. Дуже гарно працювати і здобувати досвід як практику, як комунікаційні навички у період канікул, але не як е, паралельно з е, навчанням у вищій школі. Це дуже важливо, щоб дитина відчувала цю можливість фінансової підтримки від родичів, від батьків. Це дуже класно, коли дитина хоче працювати. Але для здоров'я це неможливо, з моєї точки зору, одночасно і працювати, і навчатися якісно. Твоя робота – це здобуття вищої освіти. Твоя вища освіта, твоє навчання – це твоя основна робота. Неможливо усідати на двох стільцях одночасно. І працювати, і навчатися якісно. У якомусь напрямку піде халтура. Я з дитинства не поважаю халтуру. Я за якість у всіх напрямках, у всіх аспектах життя. І тепер дуже цікавим є погляд молодого покоління на це питання. На питання, що важливіше – отримати якісну вищу освіту чи вийти працювати якмога раніше? Чи можливо це об'єднувати? Навчатися якісно та працювати у Німеччині?
Друзі, не хочу поєднувати філософські міркування про вищу освіту та приклади з реального кейсу з життя у одному відео. Тому відповіді моєї доньки Марії ви почуєте у наступному відео. Дякую!